Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять перше жовтня і поговоримо про новий матеріал від Валерія Залужного, який е, останнім часом е, готує ну, ґрунтовні статті, які стосуються е, як російсько-української війни, так і в даному випадку, і це дуже насправді важливо, і на це треба звернути увагу, стосується майбутніх конфігурацій безпеки в Європі за участю України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Ну і не забувайте ставити дзвіночок, це буде вам нагадувати, коли з'являється нове відео на каналі. Отже, цей матеріал, який був підготовлений на прохання Польського безпекового аналітичного центру «Інститут Східного флангу», який, до речі, очолює колишній голова Офісу прем'єр-міністра Польщі, як заступник міністра оборони та нинішній депутат Європарламенту Міхал Дворчик, вийшов спочатку в польських медіа, потім з'явився його переклад в Україні. Українська правда традиційно це зробила. Стаття називається «Більша кооперація з Україною в сфері О П К як стратегія уникнення війни. Безпека Європи через одностайність та рішучість». Тут насправді матеріал надзвичайно глибокий, аналітичний, з викладками, причому викладками, які ґрунтуються на статистичних даних, на аналізі поточної ситуації. Залужний спочатку фахово аналізує безпекову ситуацію в Європі, підготовку до війни, перспективу кооперації з Україною, яка, ну і, власне, не забуває нагадувати про те, що таку війну Європейський Союз може отримати на своїй території, якщо, власне, не буде якраз кооперуватися з Україною. Ну, він також згадує, це дуже показово, про ті помилки, які були допущені Україною до початку війни, і це стосується там всіх попередніх керманичів, як він говорить, які з одного боку займалися отакою політикою багатовекторності, але з іншого боку ця політика по факту йшла на шкоду, ну я до чотирнадцятого року йшла на шкоду, власне, безпекової е, ситуації в Україні, ну і безпековим е, гарантіям. Взагалі весь аналітичний матеріал, і це дуже показово, будується на основі єдиного програмного документа, який з'явився на території Європи. Він називається «Біла книга з європейської оборонної готовності до дві тисячі тридцятого року». Він, цей документ був підготовлений високим представником Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки в березні двадцять п'ятого року. Ну і, власне, є там ще один документ, який, ну, паралельно, ну, готувався єврокомісаром, був представлений єврокомісаром з питань оборони та космосу Андресом Кубілюсом.
Валерій Залужний, і це дуже така, знаєте, показова історія, як людина, яка має право це робити, дає чіткі стратегічні рекомендації щодо реального, а не декларативного реформування безпекового простору Європейського Союзу. І акцентує увагу на тому, що треба більше розраховувати на власні сили, ніж вірити в якусь допомогу, почасти міфічну допомогу, наприклад, за океаном. І це дуже важливий меседж, як на мене, тому що європейці до сьогоднішнього дня, вони перебувають, знаєте, в такій дивній впевненості, що все буде добре, тому що є Сполучені Штати. І Сполучені Штати в будь-який момент можуть прийти на допомогу, Росія не наважиться, ну і взагалі є Україна, яка Росію стримує. Але ситуація може помінятися не в плані України, а в плані допомоги зі сторони Сполучених Штатів. Тому що Залужний, що дуже цікаво, без якогось там е- політичного пафосу, але дає реалістичні оцінки європейському плану, е- зокрема, малій вірогідності досягнення лідерства в галузі штучного інтелекту, квантових технологій, гіперзвуку, робототехніки і так далі. Чому? Тому що, наприклад, Європа на сьогоднішній день колосально відстає по цим напрямкам від Сполучених Штатів і, що важливо, від Китаю. Ну, він говорить про багато років відставання, а ви ж розумієте, що в сучасних умовах навіть місяці – це вже перебір, а тут мова йде про роки. Ну і відповідно, відповідно, це ж буде впливати на створення, формування якихось нових союзів в Європі, впливати на їх ефективність і можливість, власне, давати відсіч тій агресії, яка потенційно може прийти на територію європейських країн. Ну і Залужний вказує на одну річ, вона може комусь не сподобатися в Європі, але це, власне, їх проблема. З іншого боку, я, знаєте, чомусь переконаний, що вони якраз на такі слова Залужного звернуть увагу, оскільки експертна думка на Заході, тим більше думка е, людей, які мають безпосередній досвід вирішення якихось питань, у Залужного безпосередньо такий досвід є, вона насправді дуже-дуже сильно цінується і до неї завжди прислухається, тим більше, що, знаєте, як би це цинічно не звучало, але в даному випадку ця думка безкоштовна, тобто Залужний її висловлює в матеріалі, дає певні рекомендації, і е, будь-хто може брати їм і користуватися. Так от, європейці точно таким шансом не змарнують, ну, на відміну, на жаль, від нашої влади, яка, попри регулярні попередження, готові матеріали про вирішення тих чи інших питань, на ці речі просто уваги не звертає. Так от, Залужний, він звертає увагу на проблемні точки цієї білої книги, і, зокрема, вказує на те, що вона розрахована на період до дві тисячі тридцятого року і не планує головного – формування спільних військових структур в рамках Є С і органів і структур, що здатні управляти їми. Тобто він е, говорить про те, що оце сподівання на Сполучені Штати може зіграти з Європою дуже злий жарт, якщо вони, а до тридцятого року це п'ять років, якщо вони не почнуть переформатовувати свою діяльність і рухатися в дещо іншому напрямку, ставати в цьому плані більш самостійними. Ну і далі він е, оцінює справжній стан справ російської армії, потенціал її розвитку і закликає не недооцінювати ворога. Чому? Тому що, ну, є дуже проста практична мета – спільна перемога над ним. Час від часу я чую таку і бачу, як, мабуть, і ви, певну критику там зі сторони, ну, в основному не військових, що цікаво, а людей, навіть які є не стільки політиками, скільки працюють на політиків провладних, про те, що отакі заяви Залужного стосовно російської армії, стосовно російської військової там літератури, вони якісь неприйнятні. Як на мене, це повний ідіотизм, тому що ворога точно не можна недооцінювати. Якщо ворог про щось говорить, про щось пише, то це треба вивчати для того, щоб просто знати, куди він може рухатися і чим він, власне, буде займатися. Так точно і тут він говорить про те, що російська армія дуже сильно, звісно, знекровлена, і вона втратила просто колосальний там потенціал, колосальні ресурси на війні проти України. Але якщо це брати в порівнянні, наприклад, з європейцями, з європейцями, не з українською навіть армією, то вона виглядає достатньо потужно, ну, хоча б через те, що російські командири, вони взагалі ні в грош не ставлять ціну життів, власне, своїх військових, да, і вони можуть жертвувати людьми так, як вони вважають за потрібне, що абсолютно є неприйнятним, неприятним для європейців. Ну і один з топових військових стратегів, а Залужний, безумовно, є таким, і це визнається в тому числі на Заході, він дає, скажімо, певні поради, важливі для розуміння ролі України і її досвіду для Європейського Союзу і інтеграції, і заповнення Україною та українцями цього вакууму військово-стратегічного лідерства, який, яке, ну, який сформувався на європейському континенті. Ну і він, власне, також акцентує увагу на тому, що е, підготовка армії європейського контингенту і НАТО, вона повинна відбуватися проти армії ворогів майбутнього, а не минулого зразка. Дуже правильна заява і, власне, мені здається, це квінтесенція також статті. Чому взагалі ми на цю статтю, як і на попередні інші, Залужного звертаємо увагу? Ну, тут слід зазначити, що вкрай нечасто українські державні діячі взагалі виходять в публічний простір на Заході з якимось системним комплексним баченням, в даному випадку реформування безпеки Європи. На відміну від європейців, які це роблять регулярно. Треба розуміти, що коли подібні прогнози публікуються, вони своїм фактом своєї публікації починають впливати, власне, на дійсність і починають цю дійсність змінювати. Ну і Залужний паралельно з цим дає ж програмні певні рішення, які об'єднані у відповідну систему, ґрунтуючись на власному досвіді, ну і своєї професійної візії того, як це повинно відбуватися. Це перший момент. Другий момент, мені здається, що стаття Залужного без перебільшення – це своєрідний ну, такий акт українського військово-політичного лідерства, військово-стратегічного лідерства, ну і бажання України поділитися, власне, корисним досвідом, застерегти і підготувати партнерів. Тому що Залужний не дарма вказує, що Україна наробила багато помилок. І він говорить саме, які помилки, що за дешевий газ ми втратили багато чого, що нам би знадобилося в чотирнадцятому році, і тим більше знадобилося б в двадцять другому. Але, ну, якби не було чотирнадцятого року, не було б, мабуть, і двадцять другого року. Ну і, власне, він проводить таку тезу, що зараз, посилюючи Україну, європейці посилюють і себе. Тобто тут дуже прямий взаємозв'язок, і цей взаємозв'язок повинен бути абсолютно топовою темою, яку повинна активно впроваджувати Україна на всіх рівнях. В даному випадку це робить Залужний, чи буде це хтось робити з іншого військово-політичного керівництва України, побачимо. Залужний також на своєму досвіді фактично демонструє, що Україна може не тільки брати та отримувати, але може давати і вести вперед, що в принципі, що в принципі знову кристалізує думку про особливу важливість України в новій європейській архітектурі безпеки. Тобто подобається знов-таки це європейцям, не подобається, без України вони нікуди не підуть, без України вони не дієздатні. І вони повинні це, в принципі, зараз зрозуміти. І оце комплексне бачення оборони Європи від колишнього головнокомандувача Збройних сил України, ну, він формує нову візію безпекової політики, в якій Україна інтегрована, по-перше, до Європи, а по-друге, відіграє дуже важливу роль в усіх безпекових питаннях, навіть не будучи, ну, принаймні станом на зараз, членом Європейського Союзу. Ну, а просування, наприклад, інтересів нашого військово-промислового комплексу може стати точками зростання для нашої економіки. Ми бачимо це, до речі, на прикладі тих же Сполучених Штатів, які зацікавлені в укладанні угоди між Україною і США на закупівлю українських дронів. Залужний на подібні речі вказує, тільки в іншому контексті. Там насправді дуже деталізовано все розписано, даються пропозиції, даються напрямки, по яким треба працювати. Ну і хотілося б вірити, що як мінімум частина тих ідей, які були озвучені, вони е, знайдуть певний е, відголосок в нашій, в нашій владі. Я не кажу зараз про європейців, тому що ще раз переконаний, що вони якраз до цього прислухаються. І не дарма Залужному, Залужного запрошують на різноманітні форуми з безпеки, його просять написати матеріал, щоб викласти свою візію. І це ж не просто публікація, цей матеріал йде в роботу. І хотілося б, щоб, власне, той е, талант, який є у Залужного, а це визнають всі, е, той досвід, який в нього є, це теж об'єктивно. Подивіться інтерв'ю останнє, наприклад, там наших військових, які про нього розказують, ну, він е, користувався би відповідним попитом і безпосередньо в Україні. Тому що, знаєте, це трошки дивно, коли на Заході всі твої ідеї відразу розтягують на молекули і починають імплементувати в різноманітні, різноманітні політики і програми, а в Україні, в якій хаос до сих пір в сфері оборони, національної безпеки і оборони спостерігається, на це взагалі не звертають увагу. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!